Будда колись сказав: «Мовчання краще за безглузді слова». У сучасному світі ми часто відчуваємо потребу ділитися всім – своїми думками, емоціями, успіхами та труднощами. Але мудрість вчить нас, що не все призначено для того, щоб говорити. Деякі речі, якщо ними поділитися недбало, можуть принести непотрібні страждання, тоді, як інші найкраще захистити в мовчанні. Сьогодні ми розглянемо 5 речей, про які вам слід пам'ятати, щоб не ділитися згідно з буддійською мудрістю. Нехай це керівництво принесе вам ясність та внутрішній спокій. Номер 1. Ваш внутрішній спокій. Спокій – це не те, що ви знаходите зовні, це те, що ви культивуєте всередині. Але чи помічали ви коли-небудь, як легко його можна порушити? Одна суперечка, недобре слово, або навіть думки інших можуть похитнути наш внутрішній світ. Буддизм вчить нас, що справжній спокій походить від відчуженості, відстороненості, від непотрібної драми, від зовнішніх очікувань та від емоцій, які інші намагаються нам нав'язати. Коли ми постійно ділимося своїми внутрішніми думками та емоціями з іншими, ми дозволяємо їхнім реакціям впливати на наш стан розуму. Ми можемо шукати підтвердження, але у відповідь ми можемо отримати сумніви, критику чи навіть заздрість. Замість того, щоб виставляти свій внутрішній світ на роздуми інших, оберігайте його як священний храм. Діліться своєю добротою, мудрістю та присутністю. Але не дозволяйте нікому порушувати спокій, який ви так наполегливо працювали, щоб побудувати. По-друге, ваші негативні думки. Будда колись сказав: ваш найгірший ворог не може завдати вам такої шкоди, як ваші власні необережні думки. Наш розум подібний до саду. Якщо ми плекаємо його позитивними думками, він процвітає, але якщо ми наповнюємо його негативом, він в'яне. Легко скаржитися, критикувати або зациклюватися на тому, що не так у нашому житті. Але щоразу, коли ми висловлюємо негативні думки, ми обтяжуємо не лише себе, а й тих, хто слухає. Слова мають силу. Вони можуть зцілювати, але вони також можуть ранити, і одного разу вимовлені, їх не можна повернути назад. Ось чому Будда наголошував на правильному мовленні – говорити лише те, що є правдивим, необхідним і добрим. Перш ніж поділитися думкою, зупиніться та подумайте, чи приносить це мир, чи створює страждання. Якщо це не піднімає настрій, часто краще не говорити про це. Ретельно вибирайте слова, бо вони формують вашу реальність і світ навколо вас.
По-третє, особисті вразливості. Це природно шукати підтримки у інших, коли нам важко. Однак не кожен, хто слухає, по-справжньому розуміє, і не кожен, хто посміхається, бажає вам добра. У прагненні до зв'язку ми іноді розкриваємо забагато наші слабкості, страхи та минулі помилки, не усвідомлюючи, що не всі вуха добрі, а не всі серця чисті. Буддизм вчить нас важливості самосвідомості, тоді як обмін своїми вразливостями може призвести до зцілення. Робити це з неправильними людьми може призвести до болю. Дехто може засуджувати, інші можуть використовувати ваші слова проти вас, а деяким може бути навіть байдуже. Справжня мудрість полягає в тому, щоб знати, хто гідний вашої довіри, а хто ні. Перш ніж відкрити своє серце, запитайте себе, чи справді ця людина здатна зрозуміти мої труднощі зі співчуттям, чи я наражаю себе на непотрібну шкоду. Діліться мудро і пам'ятайте, що ваші найглибші рани слід довіряти лише тим, хто буде ставитися до них з турботою. Номер 4. Плани на майбутнє. Будда вчив, що прив'язаність до майбутнього призводить до страждань. Коли ми занадто багато говоримо про свої цілі, ми створюємо очікування не лише для себе, але й у свідомості інших. А коли очікування зростають, зростає і тиск на успіх. Багато людей діляться своїми мріями в надії отримати підтримку, але насправді передчасні слова можуть викликати сумніви і навіть заздрість. Чим більше ми говоримо, тим більше відкриваємо двері для думок, відволікаючих факторів та негативної енергії, які можуть похитнути нашу впевненість. Натомість дозвольте своїм діям говорити за вас, рухайтеся мовчки, працюйте зосереджено, і коли прийде успіх, він буде очевидним без потреби в словах. Найпотужніші досягнення – це ті, які дивують світ, а не ті, про які заявляють, перш ніж вони стануться. Номер 5. Акти доброти. У світі, де часто шукають визнання, справжня доброта – рідкість. Багато хто чинить добрі справи, але лише для того, щоб отримати похвалу чи підтвердження. Але Будда колись сказав, що добрий вчинок приносить радість серцю, видиму чи невидиму. Коли ми робимо добро, ми повинні робити це з любові та співчуття, а не заради схвалення. Якщо ви даєте, давайте без очікувань. Якщо ви допомагаєте, допомагайте, не шукаючи заслуг. Справжня нагорода за доброту – це радість, яку вона приносить всередині, а не оплески, які вона отримує від інших. Буддизм вчить нас, що найчистіша щедрість – це безкорисливість.
Тож наступного разу, коли ви здійсните акт доброти, нехай це буде мовчазна жертва Всесвіту за найбільші благословення тих, хто не потребує визнання. Мовчання – це не порожнеча, це мудрість. У світі, де всі говорять мало, по-справжньому слухайте. Бережіть свій спокій, мудро вибирайте слова та діліться лише тим, що сприяє зростанню. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть 100. Більше того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути на значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.